Шановне товариство, слава Україні! Сьогодні у нас перший енергоблок з Іваном Плачковим у новому році. Вітаємо вас з наступаючими святами, з минулими і тими, що ще в нас будуть. Ситуація у нас дуже непроста в енергетиці. Ну і от ми сьогодні про це поговоримо з Іваном Васильовичем. Іван Васильович, добрий вечір.
Вітаю, героям слава! Всіх, всіх вітаю з Новим роком.
У нас от Київ останні дні перед Новим роком і зараз другого числа відбулися такі два глобальних, найбільші за всю період масштабного російського вторгнення обстріли ракетних. Ну і незважаючи на те, що такі доволі важкі втрати, але все-таки система П В О досить якісно спрацювала, вдалося позбивати трохи цих російських ракет, і якось місто стояло, і енергетичну систему досить швидко відновили все, що там дещо повимикалося. Як би ви оцінили то, як спрацювали енергетики, можна навіть, я думаю, сказати дещо про наші Збройні сили, про П В О, яким вдалося доволі якісно відпрацювати.
Ну, дивіться, ми ж удари були масованими, потужними, таких ще не було.
Не було наймасштабніше.
На жаль, це, да, да, загинуло багато людей, на жаль, і в Києві, і в інших е, містах поранені, зруйновані е, такі і житлові будинки, і, і така цивільна інфраструктура. Що стосується енергетики, то були пошкоджені магістральні лінії електропередач, бачите, особливо це навколо Києва, Київське кільце. Були, було пошкоджені розподільчі мережі, були пошкоджені і електропостачання, транспортне електропостачання. Ми знаємо, що зупинявся електротранспорт. Ну, енергетики достатньо швидко, можна сказати, особливо Укренерго, вони відновили лінії електропередач магістральні, високовольтні, і вже обленерго подали, вони заживили, десь було двісті п'ятдесят, навіть більше двісті шістдесят тисяч споживачів
двісті шістдесят, так, було відключено.
да, да, без, без електроенергії, і навіть за півдоби електроенергія вона, вона була відновлена, і споживачі, споживачі отримали електроенергію. Ну, про що, про, про що це може свідчити? Ну, по-перше, не було пошкоджень інфраструктури таких, як генерація, високовольтні підстанції і так далі. Це свідчить про те, що, про те, що ми багато разів говорили, що все-таки посилена протиповітряна оборона цих об'єктів.
Ну, захист, захист енергетичних об'єктів.
Я впевнений, я впевнений, що намагання були пошкодити інфраструктуру і, і, і організувати блекаут е, в країні. І, по-друге, те, що ми знову декілька разів обговорювали, що енергетики, вони підготувались для того, щоб дуже швидко відновлювати е, от такі пошкодження. І якщо раніше по регламенту за ця робота там, ну, планувалось її виконувати там за добу, навіть за дві, зараз енергетики виконують за, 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 за ем, години, там дві, три, чотири години. Це була дуже е, була така підготовка енергетиків. Вони, вони все планували, і обладнання відповідне, матеріал відповідний, і от, от як результат, після такого масованого обстрілу навіть за півдоби було заживлено абсолютно всі споживачі, в тому числі і е, е, інфраструктура міст. От було е, перебой з водопостачанням в місті Києві. Е, я думаю, де, ну, знаю, в деяких районах і по теплопостачанню, і практично за навіть після обіду, там, шістнадцять годинам все було е, відновлено. Так що енергетики спрацювали.
Ну так, да, це водопостачання, це надзвичайно критична річ.
Ну, а, ну, це, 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 ну, це не, не означає, що нам треба зараз так е, спокійно відноситися і розслаблятися. От в цьому плані зима тільки почалася, низьких температур не було. І от е, зараз...
Ну, от зараз щодо низьких температур, то там, скажімо, від синоптиків такий прогноз, що наступний тиждень там буде від до, до семи градусів, а то й до дванадцяти в окремі дні похолодання, і таки це трохи буде такий виклик для енергетичної системи. Сьогодні вже Укренерго повідомляло, що росте споживання, що народ почав грітися, включати різні енергетичні ці свої прибори, грілки, дуйки, і споживання росте, і це буде такий черговий виклик для енергетичної системи.
Да, я думаю, що при таких температурах мінус сім, мінус десять, е, ну це, це максимум е, по можливості нашої генерації, буде імпорт електроенергії від наших е, друзів. І тому, ну, ми повинні пам'ятати, що нам особливо в такий період треба економити максимально електроенергію, особливо в періоди е, утрішнього вечірнього максимуму, коли от, от збільшується споживання для того, щоб витримувала як енергосистема, і для того, щоб нам було достатньо тої електроенергії, яка, яку ми можемо імпортувати, тому що там обсяг теж не, не такий.
Ну так, наші обмежені обсяги, які електроенергія може заходити.
Е, да, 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 там ми не можемо, там, наприклад, п'ять гігават чи шість експортувати Тому нам треба бути зосередженими і бути готовими до, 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 до різних е, таких подій, а може і до якогось е, тимчасового е, відключення електроенергії.
Ну, бачите, але незважаючи на ці два обстріли, наприклад, так можна сказати, що в цьому не було такого навіть вимкнень світла таких, там десь по окремих районах, але так як ми минулого року в січні місяці там чи в грудні сиділи при свічках, запаси вже там, генератори, готувалися до цього всього, вже, вже були теж такі трохи приготовлені, то в цьому році, вибачте, це ми сиділи не в минулому році, це ми сиділи в позаминулому, двадцять другому році. Це в цьому році такого не було. Тобто тут уже все спрацювало.
Ще раз повторюю, не треба забувати, що ми зараз тільки початок січня, у нас ще є січень, є лютий, е, тому, тому треба бути зосередженими.
Це зрозуміло, то, але тоді було теж.
Треба, треба залишатися зосередженими.
Ну, тим не менше, з'являються такі новини, там он Вінницяобленерго спеціально провели якийсь тестовий перехід в режим енергетичний острів, готувалися вони там, що от як вони працюють в такому, вони давно, в принципі, говорили там, е, їхнє керівництво, там Юрій Касіч це розповідав, що вони дуже будуть е, готуватися, енергетики готові до цих нових викликів, і вони готові працювати в нових таких умовах. І от вони тренувались перед Новим роком, працювали як енергетичний острів. Така теж, так що готуються люди все-таки до того, щоб таке.
Да, ну молодці, я думаю, що цей досвід е, треба розповсюджувати, треба його вивчати. Це абсолютно правильно, тому що ситуація може бути різна, навіть це і, і е, е, така ситуація може виникнути і е, е, після якихось таких природних е, явищ, е, там стихійних явищ, коли е, пошкоджені електропередач, ну, я думаю, що такі залипання, снігопад, вітер, і е, тому е, е, такий досвід, він, він дуже цікавий, дуже необхідний, і це досвід такому е, в розвитку е, цієї е, програми розподільчої генерації.
Ну, землетрус там якийсь. Угу.
Це мається на увазі розподіленої генерації, тому що е, якщо відбувається щось з високовольтними мережами, то якийсь регіон може працювати на збалансованій е, потужності.
Угу.
От, наприклад, є якісь, якась генерація, наприклад, там сто чи двісті мегаватт. І ми підключаємо от таку ж потужність до цієї генерації на необхідну, це побут, це бюджетні установи, лікарні і так далі.
Угу.
А якщо залишається, то підключаються і промислові е, такі е, підприємства.
Угу.
Такі програми у енергетиків є, вони були завжди і по місту Києву, і по іншим. Це просто відновлюється, е, відновлюється е, підготовка до, до, до роботи от таких, е, в таких режимах. Я думаю, що це дуже, ну, якби позитивний такий фактор, і в цьому напрямку треба працювати.
Перед Новим роком була така новина, що вже нарешті створили акціонерне товариство «Енергоатом». Я так розумію, це виконання зобов'язань перед нашими американськими і європейськими партнерами, що корпоратизували цю компанію і будуть далі в цьому напрямку рухатися. Наскільки, на вашу думку, це, по-перше, доречно в нинішніх умовах і як це повпливає на те, щоб «Енергоатом» нарешті став там і прибутковим, і такою суперкомпанією, яка заробляє багато грошей, що ми тут, щоб багатіла і вона, і ми біля них якось там потрохи.
Ну, дивіться, е, яка різниця? Зараз Енергоатом, ну, давайте ми порівняємо дві такі державні компанії у нас, найпотужні, Нафтогаз України і Енергоатом.
Угу.
Нафтогаз України – це корпоратизована компанія. Вона державна, сто відсотків державі, але вона працює як акціонерна компанія, вона так називається, національна акціонерна компанія.
Угу. Угу.
І в неї є наглядова рада, вона працює по закону о е, цих акціонерних товариствах. Це зовсім інше, ніж е, алгоритм роботи державної компанії, яка безпосередньо підпорядкована уряду. Наприклад, Нафтогаз е, погоджує, ну, такі загальні речі з наглядовою радою, де представниками є, е, ну, не загальний, а й фінансовий план є е, е, держава. Ну, в вигляді там уряд, він делегує.
Ну, дивіться, якщо так спростити, то їм Кабмін просто їм уже не вказівки дає, а він вимушений з ними вступати в діалог і говорити, що давайте отак зробимо, не так.
А, а ну, так. Ну, ну, Кабмін керує по, через механізм наглядової ради. А Енергоатом – це безпосередньо. Ви не повинні з Кабміном фінансовий план узгоджувати, там, списувати матеріали і так далі. Уся абсолютно господарська діяльність, вона, вона узгоджується з урядом. Цей механізм, він, він, він погано працює, він, він не, не працюючий. Тому корпоратизація в цілому Енергоатому, вона, ну, ну, вона правильна. Но наскільки в сьогоднішніх умовах, от, наприклад, при цих боргах, які навколо Енергоатому, там він повинен, йому винний, там десятки мільярдів гривень, от ті проблеми, які сьогодні є, там, в тому, в тому числі з тої Запорізької атомної станції, наскільки сьогодні цей можна реалізувати от цю програму корпоратизації, ну, правильно, ефективно, щоб, щоб не було якісь коливань в роботі Енергоатому, бо сьогодні Енергоатом це, це дуже е, така, ну, стратегічна компанія для життєдіяльності країни в цілому. І, і такі процеси проводити, це, це треба, ну, ну, бути впевненим, що ми зможемо їх е, пройти, щоб ми не втратили е, контроль, щоб уряд не втратив контроль над Енергоатомом, поки формується на, ця наглядова рада, е, поки оці <clears throat> члени наглядової ради, вони почнуть працювати і так далі. Я думаю, це складний процес і е, повинен бути там чи віце-прем'єр окремий, чи якась окремий, ну, представник е, держави, який буде займатися е, цими питаннями для того, щоб ми не <clears throat> упустили е, Енергоатом. Тому я би, я би, чесно кажучи, не поспішав би сьогодні, не поспішав би. Ну, прийняли таке рішення, ну, ми будемо сподіватися, <clears throat> що у нас ніяких катаклізмів не буде, тим більш е, ми ж, ми ж від, бачимо, є і корупційні такі скандали навколо Енергоатому з цими от підприємствами, Енергоатом, да, інжиніринг і так далі.
Ну, це здорова пропозиція не поспішати. Ну так, то закупівлі, які незрозумілі.
Ну, ну, ну це складне, складне питання. Ну і е, вважаючи те, що ми не бачимо такої чіткої координації керівництва цими компаніями, в тому числі Енергоатому, з боку уряду, ми ж знаємо, що всі рішення приймаються в Офісі президента, і наскільки цей процес прийде, да, да, да.
Ну так, Кабінет міністрів там як передаточне просто елемент і все.
То там приймаються рішення, тут відповідальність, а такі, такі <clears throat> серйозні, серйозні якби, структурні зміни в роботі такої стратегічної компанії, як Енергоатом. Ну, складний процес.
Ну, от бачите, тут в контексті того, в контексті того, що ви говорите про керованість галуззю, тут теж така новина от перед Новим роком з'явилася, що в Харківобленерго заявляють про спробу захоплення підприємства з боку підсанкційного олігарха Новинського.
Ми будемо сподіватися.
Це взагалі парадоксальна ситуація. У нас на другому році війни там якісь спроби захоплення, як, куди вони дивляться наше високе керівництво і, так би мовити, контролюючі органи.
Це абсолютно незрозуміло, да, абсолютно незрозуміло.
Як можна оцінити цю ситуацію?
Тим більше звернувся е, колектив компанії, е, якщо є відповідні укази, відповідне розпорядження, ну, ну, здавалось би, вже все зрозуміло, при тому, що йде от той процес з облгазами, е, ті, що от переходять е, в управління держави, а, а, а тут ми, ну, ну тим більше це Харківобленерго.
Угу.
Ми, ми, ми знаємо, що відбувається в цьому місті Харкові, е, що відбувається, да, в цій області, і, і обленерго, які постійно повинна працювати, відновлювати е, під обстрілами, відновлювати електропостачання.
Ну, фронтове місто фактично.
І тут ми допускаємо якийсь рейдерський захват е, якоїсь компанії, яка не має права там голосувати і так далі. Ну, ну я, я не розумію. Це ще раз підтверджує те, що, на жаль, е, на жаль, енергетика не, не координується, не, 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 не зрозуміло, хто, хто відповідає за, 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 за ситуацію от в енергетичному секторі. І, і те, що е, в енергетики е, вони, е, от, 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 от вони проявляють такі е, приклади героїзму, е, професіоналізму і так далі.
Героїзму, да. Ну, це елемент чуда присутній, да, що воно все на...
Це, це от галузь, вона просто дуже високодисциплінована, організована професійно і незважаючи ні на що, вона, вона працює. Но таких речей допускати не, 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 не потрібно, і це, це ганьба. Я вважаю, що це, це такі е, речі.
Ну, і системна річ, про яку ми постійно говоримо, і тут вже у нас, значить, член енергетичного комітету з питань енергетики Андрій Жупанин теж звернув увагу на те, що за останній рік борг е, на балансуючому ринку перед Укренерго зріс у три рази, з трьох мільярдів до десяти мільярдів гривень. І це ми на тлі таких цих всіх боргів, то проводимо і корпоратизацію, щось.
Е, я вже думаю, знаєте, я, я останнім часом думаю, що оте, як сьогодні працює енергетика, як взагалі українська енергетика працює з такими боргами, це треба вивчати, писати підручники і, і, і кейс, так, спеціальний кейс, і у всіх університетах, на всіх економічних факультетах, бізнес-школах і так далі треба, треба викладати оці, от, от це, оце чудо українське, як можна такі галузь, такі підприємства з мільярдними боргами і так далі, вони працюють, вони функціонують, вони платять заробітну плату, платять податки і так далі.
Да, кейс спеціальний робити такий <laughs> для менеджменту. Так.
Я думаю, що це ну, абсолютно новий, новий, нове це Нобелівську премію.
Новий рівень менеджменту, да? Так, суперуправління.
Да, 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 я думаю, що хтось отримує Нобелівську премію найближчим часом е, в цьому по економіці.
Да, за організацію роботи української енергетики в часи повномасштабного вторгнення.
Е, це як да, Україна. Да.
Ну, напевно, це Герману Галущенку треба.
Ну, ну. Да ні, не тільки, і до, і до цього таке було, і, і, і от сьогодні. Це якийсь такий досвід неймовірний. Тому мені важко, е, важко це коментувати. Борги збільшуються, ніхто ними не займається і так далі. Дай Боже, що, щоб ми, щоб під час от війни це не обрушилось, е, оце все на, на нас, на енергетику, тому що це все піраміди, вони колись закінчуються і закінчуються е, дуже з великими наслідками. Е, тому, тому, на жаль, поки що я не бачу ні з боку ен ка ер е, ні з боку уряду, ні з боку Офісу президента якісь, якісь рухи для того, щоб це все зупинити. Ну і те, що от народний депутат з комітету піднімає це питання, і, і це, я думаю, що вже такий позитивний сигнал. Може, може, може нарешті е, депутати, вони сядуть, особливо комітет під керівництвом Геруса, сядуть, розглянуть це питання, підготують якийсь, якийсь закон, закон. Як це робилось раніше, і це буде розуміло.
Ну, це без Кабміну не вирішиться. Тут на одних депутатах ми цього не зробимо.
Да. Ну, спільно, зрозуміло.
Тут Кабмін треба підключати, щоб пробив свою пряму функцію управлінську, реалізовував і керував цим всім процесом. Ну, але будемо сподіватися, що з Божою поміччю ми якось цей весь процес пройдемо. У нас новини на сьогодні ми розглянули всі. Шановне товариство, я вас попрошу писати питання, поширювати наше відео, звертатися з якимось те, що вас хвилює в енергетиці, задавайте питання. Іван Васильович, як видатний професіонал, відповість. Ми це все обговоримо. Ну і, можливо, хтось з наших керівників галузі дослухається до того, як можна з досвідом, якось не поспішаючи, і нормально організовувати весь процес управління енергетикою і приймати адекватні, необхідні для країни рішення. Слава Україні! Перемога буде за нами і до нових зустрічей!
Героям слава, до зустрічі.